Всім привіт! Сьогодні ми граємо з Кірою в стихійні бєдствія. Я не буду писати, як називається гра, або казати. А назва- а Якщо ви пишете просто поиск стихійні бєдствія, то вам випаде ця гра. І я знаю, що багато хто в нього грав. Ми вирішили подивитися, що це там за такий значок. Ну, нічого там інтересного не було. І я щось нажала за сімдесят п'ять робоксів. Ну, звісно ж, я не буду купляти, у мене тільки сімдесят на балансі. Так, я вже чекаю, щоб нас перекинуло. Гарна така карта, і Кіра спригнула, і вона не попала. Вона там на нас дивиться. Звісно ж, я пішла в другу вишку, і я вирішила піти зі всіма наверх. Це так було тупо. Ну, нічого. Ми йдемо наверх. Як я вже казала, це було тупо. Тому що я не побачила хмари. А значить, якщо хмари, це кислотний дощ. Він почав лити, а я пригнула. Аплодисменти мені. Там видно, як вже ця карта. Тут хтось є написав по-російськи. А надо по-українськи, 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 по-українськи. Що ж це таке? Ну, там е, не все видно. Ну, я вирішила піти наверх. Ой. Вон там, да, блін. Пишуть. Тоже по-російськи, да, по-українськи, а блін. І тут стоїть Кіра, дивиться на кислотний дощ. А чо тут на нас не падає цей кислотний дощ? І мене спихнув якийсь пацан. Ну, нічого. Тут краще видно. Я сама впала. Всі тут так вже вирішили. І зараз буде нова карта. Мені кажеться, що буде прикольна карта. Ну, я надію, що вона була нормальна.
Бо якщо опять кислотний дощ, next map, Lunch, land. Land. О, ні, я тут постійно не встигаю на ракету. Ну, звісно ж, я пішла тудою. Але треба було все-таки піти не сюдою. Тому що все-таки я не вспіла. Треба було йти тудою, і вже я тільки на першому цьому, а ракета вже ізвіргається. Так, так от виходить. Я злазю, і ракета ізвіргається. І я случайно по суеті, що я можу кудись встигнути. Конечно же, я падаю і розриваюсь на молекули. Да. Тут хоче якийсь пацан мене спихнути, ну я цього не хочу. І це блискавки. Я не дуже люблю блискавки, але кислотний дощ я більш не люблю. І бурю теж не люблю. Тут мені прийшла з лайка, не думайте, що я знімаю в лайк, я просто його случайно скачала. І в мене якось оказався там аккаунт. Тут я пишу, прочитайте, будь ласка. Підписуйтесь на мене, будь ласочка. Я стараюсь знімати качественний український контент, бо я знаю, українського контенту мало. Але буду надіятися, що його стане більше. Я думаю, вам сподобалось відео, але це ще не кінець, бо обично я говорю так, коли це вже кінець. Але це не кінець, і я тут вже сердечка. Зараз буде ще одна карта. Я думаю, щоб хоч вона була нормальна, а не як ракета. Ракета це моя одна з найулюбленіших. Я ніколи на ню не співала. Мапа називається е, Сафарі. Щось я не встигла прочитати.
Ну, я, конечно же, біжу наверх. Да. І це такі звукові ефекти. Просто. Але, ну, якщо це опять буде цей дощик, то я всіх приб'ю. Я вирішила сісти <clears throat> за це кермо, але я не можу категорично їхати чомусь. І тут починається торнадо прямо на тому машині, на тій машині. Дивіться, як воно там розриває. А краник маленький їде, щоб його не розірвало. Угу. Ну, вообще, я на цьому буду закінчувати. Всім пока! Підписуйтесь на мене, лайкайте.